Ой, no, no, no.
Got it?
Yes. Thank you.
Отут. Сюди вам. Бере bubble tea, bubble tea. Я не знав, що там bubble tea.
Thank you so much.
Я їм хочу там.
Ми заїхали в Starbucks, взяли сніданок. Тіма вибрав таке яйце з беконом, а в мене, що в мене? Напої взяли. Я взяла собі холодне лате. А в мене такий хліб всередині з сиром. Дуже смачний. І булочки там з печивом. Такі носики 30. Їдемо на strawberry фарму.
Де?
На клубничку приїхала кітя шулятка.
Ой, сонце світить.
Вийшли не то, що добре, а дуже добре. Вже Діана сидить з Девідом, а я йду ще нарву полуничку, щоб відеречко нарвати. От ми стільки нарвали чуть-чуть. Вона така дрібна, але дуже солоденька, така як домашня. Отак вона росте, і тут треба її в кущиках шукати.
Самий помощник. О, впала!
Я думаю, що ми всі там дві
Це, мабуть, трактор приїде.
Наш урожай, який ми назбирали. Ще деякі полунички на гілочці вирвали. Класні?
Дитя, дитя, дитя.
Іди сюди ноги.
А, просто.
Діана не любить цієї всенької двіжухи. Павуки, жуки, зілля, коле, свербить, пече.
На лохині було легше і на яблука.
Моя лялечка, він так на полі.
На яблуках вкусив яблуко, викинув.
Моя любов.
Вкусив яблуко, викинув.
Рвав клубничку в 2 місяці, моя киця шулятка.
Дивись на мої руки. Вони червоні, як помідори. А що?
Хлопці. І носки маєсенькі висять. Шульотки пришульотки дуже сильно.
Ми вже приїхали додому. Це наш урожай, який ми назбирали. Полунички. Спочатку ми рвали з іншого боку, і вона така, в мене ще діти рвали, то тут, звісно, треба перебирати. Ох, такого не рвали. Така дрібненька, але вона така солоденька, як сунички. А потім вже прямо в кінці самому ми побачили, що там далі крупніша набагато полуниця. І така не суха, а така, ну, дуже класна. От, але ж ми не будемо викидати, правильно. То ми вже взяли цю, і цю, і отут теж. От, одним словом, буду зараз її перебирати всю. Хочу з такої дрібнесенької зробити трішки варення. У мене діти дуже люблять полуничне варення, воно така пахуча, прямо домашня-домашня. <clears throat> От. І до полуниці хочеться хліба свіжого, домашнього, такого, знаєте, як багет, але він у мене трошки м'якший, як багет, то я просто білий хлібчик роблю. Ще зараз зачекаю 10 хвилин, вироблю і буду випікати. Речі розбираю, все перестірую. Тут в мене коляска розібрана стоїть, бо в мене вилилась кава. Вихлюпнула чуть-чуть кави, я в підстаканник поставила, і вона в мене трошечки вихлюпнулась. Тут ще навіть отут є плямка. Треба її кисневим зараз попробую. Все тут повичищаю, пилі куча там. Просто кошмар, коляска дуже грязна. То я вже та середину всю стираю, ще там треба зачистити і її гарненько вимити, то я навіть в хату її не завожу, вона брудна. У нас щось так стало похмуро, не знаю, що то таке, але на дворі дуже тепло. Я, до речі, оставлю відкрите вікно, тільки сіточку закрию. Ще лишилось помити взуття наше, цю сумку дорозбирати, це стирати. В общем-то, перестірую абсолютно все. Це з колясочки. І я розвела кисневий прямо тако в відрі. А в мене є деякий одяг з плямами, то я зараз замочу його. От. Та й все. То буду зараз мати таку роботу, думаю, може то мастер-шеф включити, щоб не було так сумно перебирати ту полуницю. От, але спочатку, перед цією полуницею, я так хочу попити чай з чизкейком. У мене є чизкейк, я вчора пекла. Зараз хочу клубничку.
Отакий. Просто сир пекла. То я... О, чайник закипів. Зараз залью собі чайочок. Мені подобається зараз отакий зелений чай з вишнею і чорний чай з ваніллю. Тут така натуральна ваніль іде, дуже класно пахне. Він є на iHerb, цей чай. І там дуже великий вибір. Його покупала, сама покупалась, він годинку поспав і вже встав. І буде мамі допомагати полуничку перебирати, так? Така кльосочка. Крошечка маленька наша. Моя киця, киця, шолодка. Я чайок допиваю. Який смачний. Ой-ой-ой, пальчики. Вже просто от червоні пальці. Все, все, ідемо. Він не хоче, щоб я сиділа, він хоче, щоб я ходила. Так? Ти хотів, щоб мамочка ходила? Сформувала хліб, він дуже легко формується, і я, щоб вийшло дві булочки, я перегородку роблю з пергаменту і просто отако зверху добре присипаю мукою. І все. І так ставлю його в духовку на 45 хвилин. Якраз поки буде хлібчик пектися, іду з дитиною погуляю. Що, лялечка? Агу! Ку-ку, Лілюсь!
На прогулянку, да? Киця. Їде? Ну.
Поки колясочка стирається, будемо гуляти в доні. Да, Лілюсь? Що там таке, киця, жулотка, прижулотка?
Ось тут
<laughs> Привіт. Привіт. А де м'ячик твій?
Іде, іде.
Добре.
Іде. Ну.
Біля будинку погуляємо. Там люди сидять, щось їдять, смажать. На басейні вже ніхто не купається. А там на цьому.
Просто ж може чуть.
Так. Нас теж татко завтра прийде, може ввечері посмажемо стейки. Лялюсік. Ти дивився на сйоника? І отут такий слоник висить. Слоник грязний. Треба постирати слоника забрати. А як його з цими пластмасками стирати? О, вимазана мордочка. Чи ні? А, ні. Мама подумала, що слоник грязний. Ага. Обережно.
Ми тільки біля будинку гуляємо, поки хлібчик печеться. Кіця солодка моя. Хто буде полуничку перебирати? Ой-ой-ой, так не люблю, як йому ця штука. Ой, ти моя лапочка.
Ми вечором не хочемо перебирати, ми хочемо спати або віддихати.
Ти сміюнькася.
Я. Що там такі? Кажи агу. Кажи агу.
Сонечко заходить. Гарненько так. Когось на балконі стільчики стоять, як прапор України.
Може, вони є українці.
Жовто-блакитні. Може, і купили жовто-блакитні стільці, думаєш? Все може бути.
Ну, так, звісно, не гарно.
Красота моя. Ікавка напала. Ой.
Ой, будь здорова.
Ой, дякую. Кажи, мама, будь здорова. Дякую, Лялюсик. Мій солодкий присолодкий. О, бачите, дозволено собакам пісяти на траву. І сьогодні взяли з землею, засипали такі жовті плями великі були і засіяли травою. То воно почне сходити
А там ой, тут твої, там вони не засіли.
скрізь.
Ну, бо тут дивись, скільки вже трави виріло.
Угу. Ми так по кругу будинка ходимо, дивимося, що. Со там? Со там? Кітя. Лілюсь, ти хоч спадки?
Лілюсь, привіт.
Каже, агу.
Ні, Катя не хочу сьосю. Я хочу вже спадки. Кажи всім па-па-па-па.
Він сам присідає так.
Па-па-па-па. Все.
Па-па-па-па.